Це шоломи з різних країн. Це кевлар, але зроблений з напиленням. Це, здається, британський, американський, це якийсь європейський, австрійський, дуже старий шолом.
256 року відштовхуємося, дати заснування Львова.
А Львів.
От.
А коли є свідчення про пожежні команди?
Саме ось, я ж зараз розкажу.
Ага, я слухаю.
То з 1527 року, от як Львів колись виглядав середньовічний, був сторож на варті, ось, в старій нашій львівській ратуші, та, яка з'явилась від старости.
Оце, да, він? Ага.
Ця ратуша, яка сьогодні на площі Ринок, це є ратуша, яка побудована в 1835 році. До того була стара ратуша. Ну і Львів, звісно, не мав ніякої пожежної приблизно безпеки, ніхто не було ніяких пожежних, вогнеборців, рятувальників на той час. Люди самотужки ліквідували пожежі. Ну і чому Львів горів часто? Тому що будинки були побудовані з дерева. Після 1527 року Львів будується вже відповідно з каменю, ну і як наш будинок, це з цегли. Колись було перше депо, це є перше депо на площі Ринок, на площі Митній, Там нічого вже не збереглося, його просто зруйнували, сказали, що воно не потрібне. Воно